Закладаємо гривню.
Перший вугол. Господи, поможи.
Ось Ця гривня. Ось
Ложиться в угол.
Раз. Все.
Закладається перший вугол.
Ти Должен вже 5. Чекай.
Боже, поможи, щоб ця ферма принесла удачу, прибыль, багатство. І щоб в неї було все хорошо, і щоб в нашій сім'ї наладилося теж все добре. Господи, поможи.
На.
Боже, поможи нам. Мурується перший ряд. Пішов. Пішов муруватися перший ряд. Начало, можна сказати, строительства ферми положено. Сьогодні в нас, яке у нас сьогодні число?
11
11 11.08 2022 року. Невзирая на те, що в нас іде війна.
А що ти ложиш? Що? Ти бачиш, що відмічений блок? Це з тої стіни.
Назад його віддай.
Це сюди треба наложити блоків, бля.
А, то дай мені, То дай мені блока.
Все. Невзирая на те, що в нашій країні йде війна, ми думаємо про майбутнє, ми думаємо про майбутнє наше мирне життя в Україні. Все в нас буде добре, перемога буде за нами. І наша ферма буде допомагати і нашій сім'ї, і людям. Все, на сьогодні. В кінці зніму ще одне відео, скільки за сьогодні зроблено, що буде. Ну, начало є. З Божою помощью стройка буде продовжуватися. Дядя Петя старається, Богдан носить блоки, а я на відеоконтенті. Он Богдан побіг по блоки. Діловий з очками на лобі. Хабана. Прийшли блоки. Работа идет. Все, довго не буду відео писати. Ще сьогодні, може, запишу ще одне пізніше.